Битва за Арктику.
Наступна війна – це арктична війна.
Чи почне Росія конфлікт з НАТО за природні ресурси? Чому вже сьогодні це нагадує холодну війну?
Russia continuously
Росія постійно проводить військові навчання прямо в норвезькій частині Арктики.
Та як арктичне протистояння впливає на військову допомогу Україні?
Вони дуже уважно спостерігають за тим, що відбувається на полі бою в Україні.
Арктика – це величезне джерело запасів природних ресурсів. Довгий час доступ до них був закритий товстим шаром криги, але тепер із глобальним потеплінням ці поклади опиняються практично на виду, і за них починається запекла боротьба. На ці ресурси претендують шість країн – Канада, Сполучені Штати, Данія, Норвегія, Ісландія та Росія, які вже будують там військові бази. Але справа в тому, що Росія не хоче ні з ким домовлятись і претендує на найбільшу частину цих покладів, що може вилитись у війну за контроль над Арктикою. Освоєння Арктики здавна називали одним з найбільш перспективних геоекономічних напрямів розвитку світу, адже окрім цінних ресурсів вона відкриває і зручні торговельні маршрути. У Москві, розуміючи це, розвитку північного морського шляху вже надали статусу національного проекту.
Те, що я на що б я теж звернув увагу, це формування нової якості так званого північного флоту. Це криголами сучасні. На сьогодні Російська Федерація, мабуть, лідер в криголамному флоті у світі. І в цьому сенсі ми маємо дуже серйозне підґрунтя для конфлікту інтересів.
Все це призвело до того, що небезпека військового протистояння в Арктиці найвища з двадцятого століття. І ще одним аспектом майбутніх конфліктів є суперечки навколо користування арктичним дном. У дві тисячі чотирнадцятому році Данія представила заявку в комісію ООН, що хребет Ломоносова, це самий центр Північного полюсу, є продовженням континентального шельфу Гренландії, автономії у складі Датського королівства. В свою чергу Канада офіційно заявила, що хребет є продовженням канадського шельфу, а Росія відповідно вважає, що це продовження континентального шельфу Р Ф.
late last year that uh, the head
Наприкінці минулого року ми бачили, як головнокомандувач В М С Росії виступив на конференції в Санкт-Петербурзі і сказав, що Росія захищатиме свої права в Арктиці і свою арктичну територію.
went out Russia protect its Arctic rights, its Arctic territory, its Arctic
Але це не територія як така. Це морське дно на північному полюсі, і вони хочуть захистити це. Що це означає? Гаразд, ви можете плавати там на криголамі, але ви не можете мати там постійні війська, ви не можете будувати бази. Тож це символічне позерство, але і все, що Росія робить сьогодні у відносинах із Заходом, це теж символічне позерство.
Relations with the West.
Але тут у гру втрутилися США. Наприкінці минулого року у Вашингтоні оголосили акваторії Арктики та Берингового моря загальною площею близько мільйона квадратних кілометрів зоною контролю Сполучених Штатів. Москва у відповідь заявила, що буде реагувати на це досить жорстко.
Це свідчить про те, що попереду нас чекає не лише напруга безпекова, але і напруга великої економічної війни стосовно того, хто на що має право, оскільки мова ж йде про, ну, перепрошую, мільярди кубічних метрів, якщо про газ, мільйони тонн, якщо про нафту, я вже не кажу про е, інші корисні копалини, в тому числі рідкоземельні, які, ну, як вважається, там багата Арктика і шельф.
Аби мирно врегулювати питання такого розподілу, з середини дев'яностих існує так звана Арктична Рада, до якої входить і Росія. Однак після початку повномасштабного вторгнення в Україну країни-члени Ради припинили більшість контактів із агресоркою. Москва відповіла симетрично.
Це критичний момент, оскільки в такому разі і в Арктиці можливо розблокування. Тобто виявиться так, що в Арктичній Раді будуть працювати країни, мовно кажучи, Західного альянсу, а Росія і її союзники в Азії можуть створювати щось альтернативне вже не в плані там географії, а в плані інтересів.
Ця ситуація загрожує тим, що Росія у властивій їй манері може почати дестабілізацію країн-учасниць НАТО через гібридні провокації, що в свою чергу підніме напругу в Арктиці. Передусім подібних дій серед арктичних країн очікують у Норвегії, відтепер найбільшого постачальника газу до Є С.
Russia continuously hold military exercises, right, in the Norwegian Arctic.
Росія постійно проводить військові навчання прямо в норвезькій частині Арктики, і деякі з цих військових навчань іноді мають досить провокаційний характер. Наприклад, вони імітують атаки на норвезькі цілі або проводяться, скажімо, в центрі рибальського району, де працюють норвезькі рибалки, або навіть іноді проводяться в розпал навчань НАТО в цьому ж районі.
І такі постійні провокації з боку Росії змушують скандинавські країни все більше вкладати коштів не лише у власну безпеку, а й безпеку України. В Осло давно зрозуміли, якщо Україна не переможе, Росія добереться й до них.
Вони готуються. Вони дуже уважно, те, що я відчуваю, ну, коли спілкуємося з військовими, дуже уважно, як і багато інших країн світу, спостерігають за тим, що відбувається на полі бою в Україні. Вони дивляться, які використовуються війська, технології. Для них це цікаво, тому що, ну, противник один і той же, і методи ведення війни їм потрібно розуміти.
Відтак Норвегія ще від початку Великої війни стала так званим тригером військової підтримки України, надавши, зокрема, дуже цінні для нас системи П П О «Нейсамс».
А з початку цього року норвезький уряд і взагалі ухвалив унікальне та виняткове рішення в своїй історії – дозволив прямий продаж зброї та оборонної продукції своїх компаній до України.
Вони розуміють, що коли закінчиться війна за Україну, вона, Росія, з карти світу нікуди не зникне.
Найбільш вразливим місцем Норвегії, яким може скористатися Росія, експерти називають архіпелаг Шпіцберген, адже острів має особливий юридичний статус, згідно з яким понад сорок країн-підписантів можуть видобувати там ресурси. Однак робить це переважно Росія, а в селищі Баренцбург живуть переважно російські громадяни.
Тобто нічого не заважає, мовно кажучи, завтра росіянам під виглядом наступної порції шахтарів завести туди зелених чоловічків, зброю, а там всі зі зброєю, бо там білі ведмеді ходять, і влаштувати там, якось оголосити, що тепер Шпіцберген чи частина Росії, і робіть з цим, що хочете.
Також Р Ф може вдатися до диверсій неподалік від самої Норвегії, ціллю яких можуть стати бурові платформи, трубопроводи та підводні кабелі, розташовані у відкритому морі. Або, наприклад, логістика в самій країні, адже російські дрони вже зараз літають поблизу критичної інфраструктури Норвегії. Очевидно, що оскільки Норвегія – країна-співзасновниця НАТО, Росія навряд чи піде на прямий конфлікт. Однак на випадок потенційної гібридної атаки з боку Росії, в Осло вирішили збільшити кількість військових баз С Ш А на своїй території.
А буквально от декілька днів тому міністр оборони Норвегії і посол С Ш А в Норвегії підписали угоду, відповідно до якої втричі збільшується кількість військових об'єктів Норвегії, до яких мають доступ американські військові, з чотирьох до дванадцяти. Це гарнізони, полігони, гірські об'єкти. Тому, ну, вголос це не озвучують, тобто ніхто не виходить на публіку, не розповідає, що ми... Але ця робота ведеться.
Росія, в свою чергу, суттєво нарощує мілітаризацію в самій Арктиці. У дві тисячі шістнадцятому на острові Земля Олександра Р Ф відкрила військову базу «Арктичний трилисник», де розміщуються винищувачі Міг тридцять один.
Обеспечение мира и безопасности в Арктике – это важнейшая государственная задача, поэтому доверено ее решать Северному флоту.
Крім того, Москва відновила понад півсотні старих сторожових постів, закинутих ще з розпаду Радянського Союзу, і оновила радіолокаційні станції. Таким чином, поведінка Росії все більше тяжіє до тактики часів Холодної війни, вважають експерти.
Наступна війна – це арктична війна. І я б дуже серйозно відносився до цього прогнозу, оскільки напруга зростає. Ми бачимо, як паралельно подіям в Україні, паралельно ходу війни Росії проти, проти України розмежовуються країни Арктики і відмежовуються від Росії. А отже, можливо, що якийсь сірник, наприклад, навколо шельфу чи навколо конфлікту воєнних флотів, випадковості якоїсь може призвести буквально до зіткнення навіть швидше, ніж на суші.
Утім, в цю гру активно намагається зайти і третій гравець. У дві тисячі вісімнадцятому році Китай оголосив себе біля полярною державою і задекларував створення полярного шовкового шляху Північним Льодовитим океаном. У країнах НАТО в цьому бачать небезпеку в тому, що буцімто комерційні та наукові інтереси Піднебесної можуть перерости у військові.
What we've seen coming out from the U S in particular, challenging China,
Те, що США кидають виклик Китаю в Арктиці, натякає на те, що Арктика стає ареною для конкуренції також між США та Китаєм, майже повністю ігноруючи Росію.
disregarding Russia completely.
З іншого боку, Китай може відігравати роль стримуючого фактору для Росії і попередити її брудну гру, адже Пекін зацікавлений у стабільній торгівлі з Європою.
Я б висловив таку гіпотезу, що по мірі того, як буде зростати напруга між країнами Арктики, які презентують Західний блок і Росію, Китай буде займати нейтральну і проактивну позицію примирення. У нього дуже великий інтерес до цього проєкту, і мені здається, що китайська дипломатія буде робити все, щоб не допустити, що, щоб і цей геопроєкт був заблокований.
Найголовніша відмінність ймовірної війни за Арктику від війни на материку в тому, що охопити її військовою силою, як це намагається зробити Росія, це архаїчний підхід. Переможцем буде той, хто зможе завоювати її науковими розробками, які дозволять освоювати ресурси та вести торгівлю.
Головна вада і головний мінус Росії в боротьбі за Арктику не, не, не про підводні човни. Головна вада – це технологічна відсталість. Адже саме на півночі, особливо, якщо ми говоримо про технології роботи на шельфі, все-таки Росія суттєво поступається Заходу.
Льодовики на Арктиці можуть повністю розтанути до дві тисячі тридцять п'ятого року, кажуть вчені. Тож зусилля країн у тому, щоб встигнути вхопити своє, будуть лише зростати, як і напруга між ними. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.